Всім привіт! Е, Надіюсь, ви не забули, що мене звати Софія, знайомтеся, це Катя.
Привіт.
Е, Як виявилося, моя одногрупниця має зі мною спільні інтереси, і ми вирішили зняти челендж. Бо сьогодні у нас буде WHISPER CHALLENGE. Да? Всі це знають, що хтось надіває наушники, слухає музику, а інший йому говорить слово, і ти має по губах вгадати. І давайте ми почнемо. Та, блін, давай на мене. Татуїровка.
Що?
Давай. Татуїровка.
На другий поверх?
<laughs> Який на
Який поверх?
Смотри мне в глаза. Татуїровка. Татуїровка. Татуїровка.
Чи я чую другий поверх? Який поверх?
Ти не чуєш, ти маєш дивитися по моїм губам читати. По губам читай.
Я не тут.
Ти вообще нимфа не блондинка. Татуїровка. Татуїровка.
На другий, щось на другий. Що другий?
Татуїровка.
На дру- чи не чую другий? Обнова?
Тату.
Нату.
Їровка.
Татуїровка?
На кінець.
А я чую, чую другий поверх.
Давай.
Я чітко дру... чую другий поверх. Все, чуєш мене? Чуєш мене? Ні, не чуєш мене? <laughs> Издевательство началось. Какулі.
Акула.
Какулі. Какулі.
Я тебе почула, какулі.
Какулі. Какулі.
Я тебе почула, давай ще раз.
Какулі.
Але говори трохи тихіше. Або підкрути звук.
Ну, можна вже більше.
Все, давай.
Добре, більше. Арбузик. Арбузик.
Армреслінг.
Арбузик. Арбузик.
Арбузик.
Арбузик.
Серйозно?
Так.
Серйозно, арбузик?
Армреслінг. Армреслінг.
Я бачу арм, а далі типа не бачу.
Арбузик. Давай.
Машка.
Маша?
Ну, почти. Машка.
Машина?
Машка.
Маша?
Машка.
Машка?
Да. Ти почула?
Маша, машина, Машка.
Ти почула?
Ні, я тільки ма, ма, мама поняла, типа.
Давай. Быстро?
Дискотека. Так, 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 так. Ем.
Мені вже відгадувати?
Ні, чекай. <laughs> А я подумаю. М.
Hours later.
Вася.
Я тебе почула, музика, музика зак...
Ти Вася.
Все.
Ти Вася. Давай, давай, поїхали.
Давай ще раз.
Так. Ти Вася.
Василь.
Ти Вася.
Вася.
Ти Ва.
Я Вася. Я ж тебе почула. Ти якби така оригінальна, капець, каже, я тебе почула.
Ти Вася.
Все одно каже, на.
На, на. Ну я просто не знаю, що сказати. Я стесняюсь. Все.
Стісняється вона. Давай. Рок.
Рот.
Рок.
Кот.
Рок.
Рок.
Є!
Рот. Кот.
Щось дуже швидко відгадуєш, так неінтересно вообще.
Але я не чую тебе, диви. Я навіть тебе не чую. Рот. Диня. Диня. Диня.
Дитя.
Диня.
Нитя.
Диня. Диня.
Тетяна.
Диня. Динь.
Дитя, диван, миття.
Диня. Ня. Ня.
Дитя.
Диня.
Тетя. Нитя.
Диня. Диня. Диня.
Де.
Ди.
Тя.
Ні. Диня. Диня. Ну диня, бля.
Я тебе не чую.
Диня.
Диня. Ня.
Дитя! Де...
Ня! Ня! Диня.
А.
Диня.
Де?
Диня. Ня.
Тя.
Ні!
Я знаю, що це.
Диня! Диня! Яке дитя? Дитя, дитя, алло, алло.
Один ноль. Я програла. Блін, щось тобі треба таке зробити. Кальян.
Кальян?
Так нечесно.
А?
Так нечесно, як ти відгадала.
А вони подивилися туди.
Коза. Надіємося, вам сподобалося це відео. Це для нас також було в новинку, нам теж було весело. І підписуйтеся на мій канал. Підписуйтесь на канал Каті, я ссылку залишу внизу, в неї там вже вийшло нове відео. Перше, перше відео, якщо в мене буде це не перше, то не буде перше. Звичайно, я не можу її рекомендувати, я ж типу не топовий блогер, типу.
Типа та-та-та, але ладно.
Типа, да, я тебе так рекомендую, знаєш, типу, підписуйся на мій канал, так мене вже ніби мільйон, знаєш, то.
Ну, якщо вам знову було цікаво переглянути, поставте пальчик вверх.
Так.
Ну, да, можете поставити.
Все, всім пока!
Можете переглянути.